Один викладач закохався ніби в мене.
Ух ти.
І він, ну, спочатку це були просто прояви симпатії, а потім він почав погрожувати, що він покінчить життя самогубством, тому що я не проявляю
Скільки йому було років?
30 я чи 30, ну такий, як ти.
А тобі?
А я, ну що, я не знаю, треба порахувати. Ну, студентка, та, ні, трошки вже більше.
18-19. Ага. Так.
І він заліз на багатоповерхівку і подзвонив мені з багатоповерхівки і казав, що я зараз кидаюся. Я сказала, кидайся. Ну, тому що в нас нічого немає, тобто я не відчуваю нічого до людини, а оце емоційне вимотування, коли постійно тобі дзвонять, ти, якщо ти не зробиш, та-та-та, в мене погано це, то в мене відпадає нирка, то в мене болить голова.
Угу.
Я включаюся, як допомогти, давай зберемо кошти, там, давай, то там в мене нема що їсти, то в мене тиск, то ще якась фігня, і потім все закінчувалося тим, що він виліз на багатоповерхівку. Мені почали дзвонити спільні знайомі, студенти, з якими ми були там на цьому. І от він зараз кинеться, зараз буде от все, і те, щоб ти знала, та-та-та. І я в якийсь момент, я ж включена, тому що я досить юна людина, я думаю, бляха, зараз станеться щось. І, ну, по-перше, я...
Буде на твоїй совісті.
І буде на моїй совісті. А потім кажу, так стрибай. І, ну, звичайно, він не стрибнув.
Угу. Як потім спілкувалися?
Ніяк. Потім, ну, він зробив акторську, до речі, кар'єру, я потім бачила його в цьому.
Ага.
І ми пересіклися на якихось зйомках, і він підійшов і каже, ну, актер ти хуйовий. Тому що ні тоді, ні зараз не вірю.